Річард К. Морган. Видозмінений вуглець. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ п'ятнадцятий. Особисте, як усі бляхамуха обожнюють говорити, це політичне. Отже, якщо якийсь політик-ідіот, якийсь можновладець намагається провадити політику, що шкодить вам або тим, хто вам не байдужий, сприймайте це як особисту образу. Зліться. Тут вам не послужить машина правосуддя. Вона повільна і холодна, а ще вона служить їм як апаратне її забезпечення, так і програмне. Від рук правосуддя страждають лише маленькі люди, могутні ж рятуються без особливих зусиль. Якщо ви хочете справедливості, вам доведеться виривати її в них. Сприймайте це як особисту образу. Завдавайте якомога більше шкоди, доносьте свою думку. Це неабияк підвищить імовірність того, що наступного разу вас прийматимуть всерйоз, вважатимуть небезпечним. І не сумнівайтеся, різниця, єдина різниця в їхніх очах між гравцями та маленькими людьми полягає у серйозному сприйнятті, у визнанні безпеки. Із гравцями вони будуть домовлятися, маленьких людей вони ліквідують. А ще вони час від часу підсолоджують вашу ліквідацію, ваше витиснення, ваші муки та жорстоку страту найбільшою образою. Буцімто це лише бізнес, це політика, так влаштований світ, життя жорстоке, і в цьому немає нічого особистого. Що ж, хай йдуть нахрін, сприймайте це як особисту образу. Квелікріста Сокольнича. Що я вже мала би знати. Том другий. Коли я повернувся до Лизограда, над містом уже займався холодний блакитний світанок, і на всьому від недавнього дощу залишався вологий сталевий полиск. Я стояв у затінку опор автостради і видивлявся на спустошеній вулиці бодай якийсь натяк на рух. Я відчував, що це мені потрібно, але знайти його в холодному світлі на початку дня було нелегко. У мене гула голова від швидкого засвоєння даних, а в глибинах мого розуму невгамовним демоном-фамільяром плавав Джиммі де Сото. Ти куди, таку? Похуліганити. Гендрікс не міг розповісти мені нічого про клініку, до якої мене відвезли. З Дікової обіцянки монголові невдовзі привезти диск із моїми тортурами, я здогадувався, що цей заклад мав бути розташований на тому боці затоки, можливо, в Окленді, але саме по собі це не надто допомагало навіть ШАІ. Вся область затоки, здавалося, кишіла нелегальною біотехнологічною активністю. Доведеться мені відстежити свій маршрут власними силами. Закритий простір, Джері. Тут Хендрікс допоміг більше. Після нетривалої сутички з якимись низькосортними системами протидії проникненню він розклав переді мною на екрані в моєму номері нутрощі клубу з біокабінками. План закладу, склад, графіки та зміни охорони. Я перебрав усе це за кілька секунд. Мене підганяла прихована лють, що залишилася після допиту. Коли небо у вікні за мною почало бліднішати, я поклав Немекс і Філіпс у кобури, причепив ніж тебіт і пішов влаштовувати власні допити.
Входячи в готель, я не помітив жодних ознак свого хвоста. А коли я пішов, його ніби теж не було поряд. Гадаю, йому пощастило. Закритий простір Джері у перших променях сонця. Ріденька й дешева еротична аура загадковості, яка оточувала цей заклад уночі, тепер зникла. Неонові та голографічні вивіски, приколоті до будівлі, наче криклива брошка до старої сукні, поблякли. Я безрадісно поглянув на дівчину, що досі танцювала в келиху для коктейлів, і згадав Луїзу Аненому, замучену до смерті, воскреснути після якої їй не дозволяє релігія. Сприймайте це як особисту образу. Немекс у моїй правиці вказував на те, що я прийняв рішення. Наближаючись до клубу, я пересунув на ньому ковзальний замок і в тихому вранішньому повітрі гучно класнув метал. Тепер я почав наповнюватися повільною холодною люттю. Коли я підійшов ближче, дверний робот заворушився і підняв руки, стримуючи мене. "Ми зачинені, друже", промовив синтетичний голос. Я наставив Немекс на наголовок і прострілив мозковий купол робота. Його оболонка, може, й зупинила патрони меншого калібру, та кулі з Немекса рознесли вузол на шматки. Розсипався феєрверк іскор, і синтетичний голос заверещав. Мацаки складеного гармошкою восьминога судомно засіпалися, а тоді обм'якли. З розбитого кожуха на наголовку закурився дим. Я обережно відхилив Немексом одне повисле мацальце, пройшов усередину і зустрів Майло, який саме йшов нагору, з'ясовувати, через що зчинився гамір. Коли він мене побачив, очі в нього розширилися. "Ти що?" Я прострелив йому горлянку, подивився, як він борсається і летить зі сходів, а тоді, коли він через силу спробував зіп'ястися на ноги, вистрелив ще раз йому в обличчя. Коли я пішов униз сходами за Майло, у тьмяно освітленому просторі піді мною з'явився ще один головоріз. Кинув вражений погляд на труп Майло й потягнувся до незграбного на вигляд бластера в себе на поясі. Я двічі прострілив йому груди, перш ніж його пальці торкнулися зброї. Спустившись зі сходів, я зупинився, вийняв з кобури лівою рукою пістолет Філіпс і якусь мить постояв у тиші, чекаючи, коли у моїх вухах зникне відлуння пострілів. Важкий, схожий на артилерію ритм, якого я вже чекав від Джеріного закладу, грав і досі, але Немекс мав гучний голос. Ліворуч від мене пульсував червоним сяйвом коридор, який вів до кабінок. Праворуч було голографічне павутиння, в якому застрягло кілька різних люльок і пляшок, а на пласких чорних дверях за ним був ілюмінієвий напис «Бар». Дані в моїй голові свідчили про мінімальну кількість охорони біля кабінок, не більше трьох осіб, а ще ймовірніше для цієї ранкової години всього дві.
Майло та безіменний головоріз були застрелені на сходах. Отже, можливо, залишився ще один. Бар мав звукову ізоляцію, був підключений до окремої аудіосистеми, а ще в ньому було від двох до чотирьох озброєних охоронців, які також працювали в барі. Джері жмикрут. Я прислухався, посиливши нейрохімію. Почув, як у коридорі, що вів наліво, безшумно відчинилися двері однієї з кабінок, а тоді хтось тихенько зачовгав, ковзаючи ногами по землі. Певно, здуру думав, що так буде тихіше, ніж іти. Не зводячи очей з дверей бару праворуч від себе, я завів Філіпс за ріг ліворуч і, не дивлячись, прошив червоне повітря в коридорі кількома кулями. Випускаючи їх, зброя наче зітхала, як гілки, що гойдаються на вітерці. Хтось придушено загарчав, а тоді з глухим стуком і брязкотом упали на підлогу якесь тіло та зброя. Двері до бару лишалися зачиненими. Я висунув голову з-за рогу у червоні смуги від обертових світильників і побачив дебелу на вигляд жінку в польовій формі, яка однією рукою трималася за бік, а іншою шукала пістолет. Я швидко підійшов до зброї і відкинув її копняком так, щоб жінка, напевне, не дотягнулася, а тоді став біля неї на коліна. Я, певно, влучив не один раз. Кров цебеніла в жінки по ногах, червона також була її сорочка. Я приклав дуло Філіпса до її лоба. Ти працюєш в охороні Джері? Вона кивнула, зблиснувши білками очей. Один шанс. Де він? У барі, просичала вона крізь зуби, борсаючись із болем. Столик. Позаду в кутку. Я кивнув, підвівся і ретельно націлився їй межи очі. Стривай, ти. Філіпс націлився. Ушкодження. Коли я стояв посеред голографічного павутиння і тягнувся до дверей бару, двері розчахнулись, і я ніс до носа зіткнувся з Діком. Часу, щоби зреагувати на фонтан поперед себе, у нього було навіть менше, ніж у Майло. Я привітався з ним найменшим офіційним поклоном, ледве нахиливши голову, а тоді дав волю своїй люті і кілька разів вистрілив у нього з Немекса і з Філіпса. Він від численних ударів незграбно позадкував за двері, а я пішов за ним усередину, не припиняючи стріляти. Приміщення було широке, тьмяно освітлене похилими точковими світильниками та приглушеними помаранчевими сигнальними лампами на нині порожній доріжці для танцюристів. Уздовж однієї стіни сяяло за барної стійки холодне блакитне світло, наче перед нею ховалися сходи, що спускалися до раю. Позаду були складені доступні люльки, роз'єми та пляшки. Сторож цього янгольського скарбу позирнув на Діка, відступив, зануривши руки у свої розірвані нутрощі, а тоді з воістину божественною швидкістю кинувся до схованки під баром.
Я почув, як розбився зронений келих, викинув уперед Немекс і щосили відкинув утікача назад, до виставленого на стіні краму. Вийшло таке собі імпровізоване розп'яття. Він завис там на мить із дивною елегантністю, а тоді повернувся і, валячись на підлогу, потягнув за собою безліч пляшок і люльок. Дік теж упав, не припиняючи рухатися, а затінена явно кремезна постать, що притулилася до краю доріжки, вискочила вперед, висмикнувши з-за пояса пістолет. Я й далі тримав Немекс наведеним на стійку, повертатися цілитися було ніколи, і швидко вистрілив із Філіпса. Постать загарчала й хитнулася, загубила зброю та привалилася до доріжки. Я випростав лівицю, і його відкинуло пострілом у голову на танцювальну платформу. По кутках кімнати досі не затихло відлуння від Немекса. Тепер я вже бачив Джері. Той сидів за благеньким столиком за десять метрів від мене і підхопився на ноги, коли я наставив Немекс. Завмер. Мудра людина. Нейрохімія співала, як дроти, а моє обличчя прикрашала божевільна адреналінова усмішка від вуха до вуха. Я швидко порахував у голові. У Філіпсі залишився один патрон, у Немексі шість. Залиш руки там, де вони є, і сядь. Сіпнеш пальцем, і я відстрелю всю долоню. Він скривився і знову опустився на своє місце. Периферійне сканування підказало мені, що у приміщенні більш ніхто не рухається. Я обережно переступив через Діка, який скрутився калачиком, тримаючись за поранений живіт, і низько зболоновив. Не зводячи Немекс зі столика перед Джеріним пахом, я опустив другу руку так, щоб дуло Філіпса дивилося просто вниз, і натиснув на спусковий гачок. Дік перестав скиглити. Тут Джері вибухнув. Курва, Райкере! Ти що, з глузду з'їхав? Припини! Ти не можеш. Я різко перевів ствол Немекса на нього, і він заткнувся. Чи то через це, чи через моє обличчя. Ні за завісою в кінці доріжки, ні за стійкою нічого не ворушилося. Двері лишалися зачиненими. Подолавши решту відстані до столика Джері, я розвернув копняком один зі стільців, а тоді всівся на нього обличчям до Джері. Тобі, Джері, спокійно промовив я. Треба часом слухати людей. Я ж тобі казав, мене звати не Райкер. Хоч хто ти в біса є, я маю зв'язки. У виразі обличчя Джері було стільки отрути, аж дивно, що він нею не захлинається. Я, бляха-муха, підключений до машини, шариш? Це, оце все. Ти, бляха, ще заплатиш. Ти ще пошкодуєш. Що тебе зустрів, закінчив я за нього і повернув спорожнілий Філіпс у кобуру з цупкого волокна. Джері, я вже шкодую, що тебе зустрів. Твоїм витонченим друзям вистачило на це елегантності. Але, як я помітив, вони не сказали тобі, що я знову вийшов на вулицю. Ти останнім часом не такий близький до Рея, так? Я стежив за його обличчям, і це ім'я ніяк на ньому не позначилося. Чи то він чудово зберігав спокій у критичній ситуації, чи то справді не шукав нікого у командуванні флоту. Я спробував ще раз.
Треп мертва, невимушено повідомив я. Його очі ледь помітно ворухнулися. Треп і ще кілька людей. Хочеш знати, чому ти досі живий? Він стиснув вуста, проте нічого не сказав. Я схилився над столом і притиснув ствол Немекса до його лівого ока. Я тобі запитання поставив. Іди сраку. Я кивнув і відкинувся назад. А, ти крутий хлоп, еге ж? То я тобі скажу. Джері, мені потрібні відповіді. Для початку можеш сказати мені, що сталося з Елізабет Еліот. Це має бути просто. Гадаю, ти й сам порішив її. Далі я хочу знати, хто такий Еліас Райкер, на кого працює Треп і де розташована клініка, до якої ти мене відправив. Іди в сраку. Ти не думаєш, що я серйозно. Ти просто сподіваєшся, що прийдуть копи і врятують твою пам'ять. Лівою рукою я виловив з кишені привласнений бластер і взяв на приціл мертвого охоронця на доріжці. Відстань була невелика, і промінь спалив йому голову за один вибух. Сморід обсмаленої плоті простелився залою до нас. Одним оком спостерігаючи за Джері, я трохи погрався з променем, поки не впевнився, що знищив усе, що було вище плечей, а тоді вимкнув і опустив зброю. Джері витріщився на мене з-за столу. Ах ти кавалок гівна! Він же просто працював у мене охоронцем. Для мене цей факт щойно став забороненим. Дік і решта підуть тією ж дорогою. І ти теж, якщо не скажеш мені того, що я хочу знати. Я підняв променеву зброю. Один шанс. Гаразд. У його голосі вчувався надрив. Гаразд, гаразд. Еліот спробувала загарбати собі клієнта. До неї сюди приходив якийсь знаменитий мет, який гуляв нетрями. І вона подумала, що досить крута, щоб ним порядкувати. Ця тупа піська спробувала домовитися зі мною про партнерство. Думала, що я зможу довіритися цьому метові. Вона, бляха-муха, й гадки не мала, з ким має справу. Ні. Я незворушно поглянув на нього з-за столу. Мабуть, ні. Він перехопив цей погляд. Слухай, чуваче, я знаю, що ти думаєш, але все не так. Я спробував її відрадити, тож вона стала діяти напряму. Напряму зі сраним метом. Думаєш, я хотів, щоб цей заклад розтрощили, а мене поховали під ним? Я мусив дати собі з нею раду, чуваче, мусив. Ти її порішив. Він заперечно хитнув головою і стишеним голосом промовив. Я зробив один дзвінок. Тут так заведено. Хто такий Райкер? Райкер це... Він ковтнув. Коп. Колись працював у відділі викрадення чохлів, а тоді його підвищили до відділу органічних ушкоджень. Він трахався з тією шмарою з поліцаїв, тією, що прийшла сюди тієї ночі, як ти вколошкав Октая. Ортегою. Так, Ортегою. Це всі знали. Кажуть, тому його й перевели. Тому ми й вирішили, що ти, він, знову вийшов на вулицю. Коли Дік побачив, як ти балакаєш з Ортегою, ми вирішили, що вона на когось вийшла і домовилася. Вийшов на вулицю. Звідки вийшов? Райкер зганьбився, чуваче. Потік полився і тепер перетворювався на справжній потоп. Він зробив РС парочці торгівців чохлами в Сієтлі. РС.
Так, Р С. Джері на мить явно спантеличився, наче я щойно спитав, якого кольору небо. Я не тутешній. Терпляче пояснив я. Р С, реальна смерть. Він із них котлети зробив, чуваче. Ще парочка пацанів загинула, але зберегла пам'ять, тож Райкер заплатив якомусь норцю, щоб той зареєстрував їх усіх як католиків. Далі чи то гроші не подіяли, чи то про це довідався хтось із органічних ушкоджень. Він дістав подвійне покарання – двісті років без права на дострокове. Кажуть, підрозділ, який із ним розбирався, очолювала Ортега. Ну-ну. Я підбадьорливо помахав Немексом. Ось і все, чуваче, все, що я знаю. Це неофіційно. Чутки з вулиць. Розумієш, Райкер ніколи не обшукував цього закладу, навіть тоді, як працював у В Ч. Я веду справи чисто. Я з ним навіть ніколи не зустрічався. А Октай? Джері енергійно закивав головою. Так, так, Октай. Октай колись займався в Окленді оборудками, запчастинами. Ти, тобто Райкер, колись постійно його обшуковував. Пару років тому побив його мало не до смерті. Отже, Октай прибіг до тебе. Саме так. Він, ну, був сам не свій. Казав, що Райкер, певно, мутить якусь аферу. Тож ми прокручуємо плівки з кабінок, влаштовуємо тобі розмову з... Зрозумівши, до чого ми йдемо, Джері затих. Я знову змахнув пістолетом. Оце, блін, і все. В його голосі відчувалася нотка відчаю. Гаразд. Я трохи відкинувся назад і навпомацки пошукав у кишенях цигарки, а тоді згадав, що їх не маю. Ти куриш? Курю. Я що, блін, на ідіота схожий? Я зітхнув. Забудь. Як щодо Треп? Вона здавалася трохи задорогою для твого рівня. Кого ти її позичив? Треп індивідуалка. Працює за контрактами на кого завгодно. Часом помагай мені. Більше не помагатиме. Ти хоч інколи бачиш її справжній чохол? Ні, подейкують, вона в основному зберігає його в льоду у Нью-Йорку. Десь далеко. Десь за годину польоту суборбіталкою. Мені здавалося, що це ставить її на один рівень з Кадміном. Головорізка планетарного масштабу, а може й міжпланетного. Вищий флот. То на кого вона за чутками працює зараз? Не знаю. Я оглянув ствол бластера, наче марсіанську реліквію. Та знаєш, я підняв очі і невесело йому всміхнувся. Треп більше немає. Вона позбавлена пам'яті і таке інше. Тобі не слід боятися її продати. Тобі слід боятися мене. Він пару секунд зухвало подивився на мене, а тоді опустив погляд. Я чув, вона робить дещо для домів. Добре, а тепер розкажи мені про клініку, про твоїх витончених друзів. Мій голос мав залишатися рівним завдяки підготовці посланця, але я, мабуть, поступово втрачав форму, бо Джері щось у ньому розчув. Він облизав губи. Послухай, це небезпечні люди. Якщо ти врятувався, то краще просто забий. Ти собі й не уявляєш, що вони... Насправді, досить непогано уявляю. Я наставив бластер на його обличчя. Клініка. Господи, це просто мої знайомі. Ну, знаєш, ділові партнери. Вони часом користуються запчастинами, а я... Побачивши моє обличчя, він різко змінив курс. Вони часом роблять дещо для мене. Це просто бізнес.
Я згадав Луїзу Аненому та нашу спільну подорож. Відчув, як у мене під оком засіпався м'яз, і ледве стримався, щоб негайно не натиснути на спусковий гачок. Натомість я повернув собі голос і скористався ним. Він нагадував машини більше, ніж голос дверного робота. Ми вирушаємо в поїздку, Джері, тільки ти і я. Їдемо до твоїх ділових партнерів. І не намахуй мене. Я вже здогадався, що це по той бік затоки. А ще в мене добра пам'ять на місця. Поведеш мене не туди, одразу зроблю тобі Р С. Ясно? З його обличчя я здогадався, що ясно. Та я все одно, для певності, виходячи з клубу, зупинявся біля кожного трупа і випалював йому голову до плечей. Після спалення залишався їдкий сморід, який тягнувся за нами з мороку на світанкову вулицю, наче привид люті. У північній частині Мілспортського архіпелагу є таке село, де рибалка, який мало не потонув і йому пощастило вижити, має поплисти до низького рифу десь за півкілометра від берега, плюнути в океан і повернутися. Сара звідти родом. І вона, якось ховаючись у дешевому болотному готелі від спеки, як у прямому, так і переносному значенні, спробувала пояснити мені підґрунтя цього звичаю. Мені це завжди здавалося мачистською фігнею. Тепер, знову крокуючи стерильними білими коридорами клініки з приставленим до шиї дулом власного Філіпса, я почав певною мірою розуміти, яка сила потрібна для того, щоб знову влізти в ту воду. Відколи ми спустилися на ліфті вдруге, Джері при цьому цілився в мене ззаду з пістолета, мене бив холодний дрож. Після Іненіну я практично забув, як це по-справжньому боятися, але віртуальність була помітним винятком із правила. Там людина не має жодної влади, і там може відбуватися буквально що завгодно. Знов і знов. Люди у клініці були неспокійні. До них, певно, вже дійшла звістка про те, як із треп зробили шашлик, і обличчя співрозмовника Джері з екрана біля малопомітних парадних дверей пополотніло, коли він побачив мене. Ми думали. Байдуже, відрізав Джері. Відчиняй двері, блін. Нам треба прибрати з вулиці цей кавалок гівна. Клініка стояла у старому, збудованому на межі тисячоліть кварталі, який хтось відремонтував в неоіндустріальному стилі. Двері там були розмальовані важкими чорно-жовтими зигзагами, фасади вкриті риштуванням, а балкони увішані фальшивими кабелями і підйомниками. Двері перед нами розділилися в найвищих точках зигзагів і безшумно розсунулися. Востаннє позирнувши на світанкову вулицю, Джері штовхнув мене всередину. Вестибюль теж був у неоіндустріальному стилі. Його стіни також були оздоблені риштуванням, а подекуди на них було видно цегляну кладку.
В кінці чекала парочка охоронців. Один з них, коли ми підійшли ближче, виставив уперед руку, і Джері, вишкірившись, махнув на нього. Не треба, блін, мені допомагати. Ви ті стерти, які дозволили цьому гівнюкові втекти. Двоє охоронців перезирнулися, і простягнута для потиску рука зробила заспокійливий жест. Вони привели нас до дверей ліфта, як виявилося, того самого вантажного ліфта, на якому я спустився з автостоянки на даху минулого разу. Коли ми вийшли внизу, на нас чекала та сама медична бригада, тримаючи на поготові все для заспокоєння. Медики здавалися нервовими та втомленими. Кінець нічної зміни. Коли до мене підійшла зі шприцом та сама медсестра, Джері знову вишкірився. Цей прийом він відточив ідеально. «До сраки це!» Він ще сильніше втиснув Філіпс мені в шию. Він нікуди не піде. Я хочу побачити Міллера. Він у операційній. Операційній? Джері грубо реготнув. Тобто він дивиться, як машина щось обирає та змішує. Тобто він дивиться, як машина щось обирає та змішує. Гаразд, тоді чун. Медики завагалися. Що таке? Не кажіть мені, що сьогодні зранку всі ваші консультанти заробляють гроші. Ні, просто найближчий до мене чоловік змахнув рукою. Просто процедура не дозволяє пускати його у притомному стані. Не свисти мені тут про процедуру. Джері добре зображав людину, готову вибухнути від люті. А процедура дозволяла дати цьому кавалку гівна вибратися і розгромити мій заклад після того, як я його сюди послав. Це, блін, процедура дозволяла? Дозволяла? Запала тиша. Я поглянув на бластери Немекс, які Джері запхав собі за пояс, і оцінив куди. Джері знову схопив мене за комір і знову тиснув пістолетом мені під підборіддя. Гнівно зиркнув на медиків і заговорив зі своєрідним вимушеним спокоєм. Він не ворушиться, ясно? Часу на цю маячню немає. Ми підемо до чуна, а тепер ідіть. Вони повірили. Тут би повірив хто завгодно. Якщо на людей чинити сильний тиск, вони, як правило, піддаються. Поступаються вищій владі або тому, в кого є ствол. Ці люди були втомлені і налякані. Ми побігли коридорами. Повз операційну, чи то ту, в якій я прокинувся, чи то якусь схожу. Я мигцем побачив постаті, що зібралися довкола операційної платформи, та автохірурга, який по павучому рухався над ними. Ще за десяток кроків хтось увійшов у коридор позаду нас. Секундочку. Голос був інтелігентний, майже спокійний, але медики та Джері від нього застигли. Повернувшись, ми побачили високу постать у блакитному халаті, заляпаних кров'ю напилених хірургічних рукавичках і масці, яку вона тепер підняла витонченим великим і вказівним пальцями руки. Лице під нею відзначалося м'якою красою. Засмага, квадратна щелепа, блакитні очі, компетентний чоловік року, люб'язно наданий якимось дорогим салоном краси. «Міллере», – промовив Джері. «Що саме тут відбувається? Куро?» Високий чоловік повернувся до санітарки. «Ти надто розумна, щоб водити тут піддослідних, яким не давали снодійного».
Так, сер. Пан Седака наполіг на тому, що це не ризиковано. Він сказав, що поспішає на зустріч із директором Чуном. Мене не обходить, як сильно він поспішає. Міллер крутнувся до Джері, підозріливо примруживши очі. Седако, ти з глузду з'їхав? Це що, по-твоєму, галерея для відвідувачів? У мене тут клієнти, впізнавані обличчя. Куро, негайно веди цій людині снодійне. Ой, ну добре, талант вічним не буває. Я активізувався. Перш ніж Куро встигла витягнути з торби безголковий шприц, я висмикнув у Джері з-за пояса і немекс, і бластер та крутнувся, здійнявши стрілянину. Куро та двоє її колег попадали з численними ушкодженнями. Бездоганну білизну позаду них заляпало кров'ю. Міллер устиг обурено закричати, а тоді я вистрілив із немекса йому в рота. Джері просто задкував від мене, досі неміцно тримаючи в руці розряджений Філіпс. Я швидко підняв бластер. Послухай, я ж, блін, зробив усе, що міг, я... Спалахнув промінь, і його голова вибухнула. Раптово запала тиша, я повернувся до дверей операційної та проштовхнувся крізь них. Невелика групка постатей в бездоганних костюмах відійшла від столу, на якому було розкладено молодий жіночий чохол, і витріщилася на мене за забутих хірургічних масок. Лише автохірург спокійно продовжував працювати, роблячи гладенькі розрізи та припалюючи рани з різким тихим шкварчанням. Із невеликих металевих тарілок, зібраних біля голови піддослідної, визирали розпливчасті грудки чогось яскраво-червоного. Це скидалося на початок якогось містичного бенкету. Жінка на столі була Луїсою. В операційній перебувало п'ятеро чоловіків і жінок, і я перебив їх усіх, поки вони на мене витріщалися. Тоді я з бластера розніс на шматки автохірурга і пройшовся променем по решті обладнання у приміщенні. З усіх стін завили сирени. У цьому хоровому вереску я обійшов приміщення та забезпечив реальну смерть усім присутнім. Зовні теж звучали тривожні сигнали. Двоє учасників медичної бригади ще були живі. Куро вдалося проповзти з десяток метрів коридором, лишаючи по собі широкий слід із власної крові, а один з її колег-чоловіків, заслабкий, щоб утекти, намагався спертися на стіну. Підлога під ним була слизька, і він постійно зісковзував назад. Я проігнорував його і пішов за жінкою. Почувши мої кроки, вона зупинилася, озирнулася, а тоді знову несамовито поповзла. Я зупинив її, поставивши ногу їй між плечей, а тоді копняком перевернув на спину. Ми одну довгу мить дивилися одне на одного, а тоді я згадав, з яким незворушним обличчям вона приспала мене попередньої ночі. Я підняв бластер, показуючи його їй. Реальна смерть. Промовив я й натиснув на спусковий гачок. Я повернувся до останнього санітара, який після побаченого відчайдушно задкував від мене. Я зігнувся перед ним. У нас над головами то голосніше, то тихіше волали тривожні сигнали, наче пропащі душі.
Господи. Простогнав він, коли я наставив бластер на його обличчя. Господи, я ж просто тут працюю. Цього досить, сказав я йому. За воєм сирен бластера було майже не чути. Подібним чином я хутко розібрався з третім санітаром, трохи більше часу витратив на Міллера, зняв з безголового трупа Джері куртку і затиснув одежину під пахвою. Тоді підхопив Філіпс, засунув його за пояс і пішов. Прямуючи до виходу коридорами клініки під оглушливе виття сирен, я вбивав усіх на своєму шляху та розтоплював їхні пам'яті на шлак. Особисте. На дах сідали поліціянти, а я тим часом вийшов через центральний вхід і почимчикував вулицею. Крізь підкладку Джеріної куртки під пахвою в мене почала просочуватися кров з відтятої голови Міллера.